Ми сьогодні зібрались розібрати, ну, і обговорити таку тему, як Community policing, це взаємодія громадськості, населення та поліції у сфері безпеки. Хто мене не знає, я Анастасія представник громадської організації.
У Рубіжному пройшов круглий стіл «Взаємодія місцевих жителів і поліції заради безпечного майбутнього». Модераторка Анастасія Апетік протягом двох тижнів стажувалася у Польщі, вивчаючи там роботу місцевої патрульної поліції.
ста тридцяти шести місць за рівнем безпеки у країнах світу. Безпека – це є базовою потребою людини, і вона відноситься, якщо дивитися по піраміді Маслоу, до другої базової з потреб.
В Україні Анастасія координує сусідську варту, Пітбул, Офіс безпеки та інші проєкти, втілення яких залежить від того, наскільки активно місцеві жителі співпрацюватимуть із поліцією.
Community policing, вона діє і вона ефективною, коли поліція і населення відчувають загальну відповідальність за свою безпеку, коли в них є спільна відповідальність. Але знову ж таки, поліція не може це здійснювати в односторонньому порядку. Має бути запит від суспільства, має бути запит від громадськості, від громади, які все ж таки є проблеми безпеки. І ось тут навіть я хочу розповісти про один випадок, який, про який ми дізналися, який ми виявили в Вінниці. Безпосередньо це було місто Бар. Говорили про питання безпеки, був круглий стіл. Ну і взагалі визначали, які, що є пріоритетними проблемами безпеки для громади. Пізніше на основі цих, цього круглого столу, пізніше у нас були фокус-групи з громадськими організаціями, з органами поліції, з О С Б Б, з представниками органів місцевого самоврядування. І в результаті цього дослідження, яке ми провели, виявилося, що загрозою номер один для місцевих жителів взагалі були це безпритульні собаки. І насправді, якщо вечором йти по місту Бар, було досить, ну, моторошно, тому що дуже багато було цих безпритульних собак. А ми, наприклад, думали, можливо, це все ж таки злочинність і це більше, ну, питання до поліції. А насправді виявилось навпаки, і вже минулого року, дослідження було у нас позаминулого року, і минулого року в місті Бар вже побудовано притулок, який займається стерилізацією собак, відповідно, і прилаштування цих собак. Ще дуже цікавим проектом є Офіс безпеки. Офіс безпеки створила взагалі саму концепцію, саму ідею моя колега Уляна Шацька. У нас можна на сайті організації ознайомитися з взагалі програмою Офісу безпеки. А зараз він буде впроваджуватись пілотний проект Офісу безпеки в Тернополі. Вже виділила міська рада приміщення під це.
Спочатку це, ну, планується створити як платформа спільна, де будуть обговорюватися питання безпеки громади, поліції і органів місцевого самоврядування. Це буде поліція, це буде таке приміщення. Спочатку це вони, ну, планується зареєструвати як громадську організацію. Ось, але взагалі в перспективі розглядається, щоб це було якесь повноцінне, можливо, управління при е, міській раді. Ну, ще, тобто, вирішується питання на перспективу, тобто цього офісу безпеки. Ось, обов'язково в офісі безпеки, тобто, буде одна чергова людина, тобто це буде там представник від поліції, це буде, ну, представник від органу місцевого самоврядування і від громадськості.
В першу чергу я вважаю, що в, нашій, в нашому регіоні треба реалізувати такий проєкт, як «Сусідська варта», тому що він дійсно буде працювати і він дійсно буде давати свої певні позитивні результати і впливати на безпеку жителів міста, будь, ну, Лисичанська, там, Сєвєродонецька та будь-якого Луганської області, тому що люди навчаться, привчаться е, не бути байдужими. Ну, у нас сусіди, або, я ж ще раз повторюсь, відмовляються, або, ну, вони знаходяться і вони не помічають, що хтось новий з'явився, хтось е, дивно якось себе поводить. І тому дуже важливий проєкт «Сусідська варта». І якщо це він буде реалізовуватися, це ми готові в ньому прийняти участь, ми готові підтримати. Патрульна поліція готова забезпечувати співробітників, щоб спілкування, проведення лекцій, проведення будь-яких зустрічей. Тут немає ніяких питань, ми готові до реалізації проєктів, які тільки що були представлені.
Депутат Рубіжанської міської ради Валерій Харчук висловив свою думку щодо ситуації з безпекою у місті.
Нам говорить о какой-то действии, взаимодействии с полицией не приходится, потому что здесь мы э, находимся в зоне э, конституционной и законной катастрофы. Они даже специально, сотрудники полиции, не отдают себе отчет, что часть правонарушений инспирирована непосредственно местными органами власти для того, чтобы запутать их и засыпать этими делами. Просто инспирированы, даже хулиганские э, нападения совершаются непосредственно подконтрольными титушками в, в разных частях города в то время, как совершается рейдерский захват у предпринимателя. Спе- то есть спланированные мероприятия. И когда мы это пытаемся им донести, они на нас смотрят, кто такой общественный активист? Это скандалист, это выскочка. А мэр — это народом избранный, э, жителями города человек. Они же не отдают себе отчет, что выбранный тридцатью пятью процентами жителей, ну, всего тридцать пять процентов жителей приняло участие в голосовании, и из них лишь половина проголосовала за этого мэра. Э, о каком народном доверии к нему может идти речь? Но они и в этом убедить их невозможно. И он нарушает правила дорожного движения прямо вот на глазах у заместителя начальника патрульной полиции Орловского. Мэр нарушает, вот тут, э, на него не составляется административный протокол. На того, кого указывает этот самый мэр, так это Орловский, он со Львова.
Он сюда приехал с другого города, он не может, не мог быть связан интересами с ним, и он идет на поводу. Мы за этим наблюдаем, и это самый рейтинговый уровень, это самая рейтинговая силовая структура, которая до сих пор все равно остается самой рейтинговой, несмотря на всю, э, э, на, на весь негатив, который льется из социальных сетей.
Що стосується, до, до колеги звернусь з Києва, що стосується розголосу на національному рівні, в місті Сєвєродонецьку димить асфальтовий завод, діяльність якого зупинена рішенням суду, і про це показали всі центральні канали. Як димів, так і продовжує димити, незважаючи на блокування, на, на, на всі інші е, намагання це зупинити. В межі, в межі города він працює, і, і що робити з цим абсолютно незрозуміло. В Луганській, наступне, в Луганській області змінилося декілька керівників національної поліції, і ті, хто працював раніше, вони точно знають моє улюблене питання – це функціонування гральних апаратів. Вже на протязі, вже четвертий рік мені розповідають, що про складності фіксування цих злочинів. Я розумію, я, ну, я технічно розумію наявність всіх цих е, е, складнощів. Але я точно, але я точно знаю, що чотири роки – це, на мій погляд, вже той термін, коли можна було щось зафіксувати. І зараз це приводить до радикалізації. Я була серед групи тих активістів, хто там три-чотири, три роки тому ходив в рейди до тих гральних апаратів, коли, коли ми їх зупиняли практично фізично, їх діяльність. Але усвідомлення, що я є відповідальний законослухняний громадянин, вона приводить до того, що я намагаюся діяти в законний спосіб, але, на, на жаль, результату немає. І я вчора бачу на Ютубі, Фейсбуці, я бачу, як радикально налаштована молодь починає їх просто громити. Ну, ну це ж не шлях. Я, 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 ну, а, а, а який шлях, я не розумію. Я, я, о, звучить про небайдужість. Я точно не байдужа в цьому питанні. Я намагалася на, на всіх, на всіх публічних заходів Національної поліції, я, на всіх рівнях я задавала це питання. Відповідь була просто абсолютно однакова. Ми змінювали спікери, які мені відповідали, але відповідь була однакова. Неможливість, технічна неможливість фіксування злочину.
Патрульная полиция, в том числе и полиция национальная, часто пытается решить проблемы э, буквально там девяносто пяти — девяноста шести процентов населения, то есть основной части громады. Но есть громадскость, вот мы как собрались, активные люди, и мы в основном ходим на круглые столы, э, участвуем в вопросах, даем интервью, общаемся с представителями разных международных и всеукраинских организаций. И поэтому в основном э, мы, так сказать, вот эти четыре процента или там два процента влияет на рейтинг, на рейтинг полиции и так далее. По- В основном благодаря нашей активности он формируется тот же рейтинг. Да, то есть, ну, надо было это за три года понять.
Вот такие э, мероприятия должны быть чаще, для того, чтобы они больше нас понимали.
Після завершення круглого столу поліцейські з представниками громадськості продовжили невимушене спілкування за чашкою кави.
И плюс
Захід пройшов за підтримки Інноваційного фонду з питань взаємодії поліції з громадою на засадах партнерства проєкту підтримки підготовки поліцейських, що втілюється в Україні компанією Agritim Canada Consulting Limited.